Зробити ось такий трендовий макіяж. Я замість помадки буду використовувати ось такі рум'яна від Ламель. Вони не рожеві, але ось такого гарного коралового кольору. Тобто це мономакіяж. Наберу ось так на пензлик. Ну і поїхала малювати. От так сюди під очі. Трошечки рум'ян, от сюди. Цікаво, що ці рум'яна дуже пігментовані, тому <laughs> я не знаю, що вийде. Так, так, так. Це дуже aesthetic. Ось так, ось так. <laughs> Тепер тушуємо. Ой-ой-ой. Слухайте, а прикольно навіть. Ще наношу на губи. Я ще всерединку нанесу трошечки блиску. Ну і ось такий легенький, повсякденний, швидкий макіяж виходить. Ні, це виглядає дуже мило.